А, кращими за ранкові зустрічі із цією гостю можуть бути тільки ранкові зустрічі з нею у четвер.
З нами Анесті Абсолют. Привіт тобі. Ну і Даніель, як завжди, е...
Добрий ранок.
як завжди <laughs> радіє тому факту, що сьогодні четвер, що ми будемо говорити про гроші. У нас сьогодні грошовий день. Отже, наша розмова, як завжди, буде наповнена, натхненна грошима.
Да.
Я, да, запахло, запахло,
Запахло грошима, да?
Запахло,
Аромат грошей
запахло.
запахло, запахло.
повітря.
Е, ти нам вже проговорилась е, у гримерці про те, що ми сьогодні будемо робити талісман багатства.
Да.
Я готовий.
Так, ну зачекай секунду. Нашим глядачам теж потрібно приготуватися. Ти, я готовий! От чоловіки, розумієш? От завжди ви так. В усіх.
Ти, ти, ти що? Там, бачиш, хто там?
Хто там?
Там українці, вони завжди готові.
Да. Вони, якщо що, в них зразу тут лаврушка, тут е, деньжушка, коричка, розумієш, все в них є. Ну, трішечки є. Значить, Настюш, розкажи, е, які інгредієнти потрібно підготувати нашим українцям, в яких є все?
А Ліда у нас дуже глазаста. І вона вже побачила мою сховану а, тарілочку, на якій все заготовано.
I'm so sorry. Красиво так, до речі, лежить.
Да, я так гарно викладала. Значить, що нам треба? Лаврушка. <laughs> Чому лаврушка? Є у нас така легенда про лавр. Це така відома грецька легенда, що була така річкова німфа Дафна, і в неї закохався Аполлон. І він дуже до неї сватався, хотів з нею бути.
Угу.
Але Дафна не хотіла з ним бути, він їй не подобався. І вона прийшла до свого батька Посейдона і попросила, щоб він перетворив її на кущ лавру. Він виконав прохання своєї доньки, і Аполлон, він просто настільки любив цю рослину. І знаєте, ці лаврові вінки, які вдягали тріумфаторам, це вважається, що це йшло від Аполлона, тому що лавр – це символ успіху і процвітання.
Угу. Ух ти.
Також ним прикрашали оселі. В давній Греції все було в лаврі, і це вважалася така елітна аристократична рослина, яка символізувала успіх. Треба паличка кориці і треба монетка. Але все це щастя не в ручках ми будемо тримати, а я підібрала
Ой,
Ти подивись на дівчинку.
мішечки під свій піджачок.
мішечки, ой.
Вау! Total look.
Да, у мене total look з мішечками. Я люблю оцей марсала, да, от він мені такий багатий колір.
Він, він про гроші одразу. От який колір?
Да, я каже наш стиліст, що це зараз найтрендовіший колір.
Марсела. Наголошую ще раз. Лаврушка, коричка і е, монетки. Так, ви це все готуєте. Якщо не встигаєте, у вас є зараз маленька рекламна пауза. Ви так вдягаєтесь швиденько в халатик і біжите в магазин, все купуєте і повертаєтесь назад. Ми зараз розкажемо, що вам робити далі. Якщо ви просто зараз хочете зробити талісман багатства своїми власними руками, то давайте мерщій просувайтесь ближче до телевізора. У нас зараз майстер-клас якраз на цю тему.
Так, ми зібрали мішочок, <laughs> монетку, лавровий лист та корицю. Е, Що робити далі?
Я забула сказати про корицю. Хто не дивився ще раптом чомусь ефір про грошову каву, можете пройти на YouTube М один і подивитися цей запис ефіру. Кориця – це грошова спеція. В магії, в езотериці це вважається така, от прям, знаєте, хто не любить запах кориці, ви не любите гроші. Полюбіть запах кориці, аромат, і будуть у вас гроші. Так, що ми робимо?
Угу.
Лідочка, тобі мішечок.
Дякую тобі дуже.
Даніель.
Угу.
Так, тепер берете по листочку лавра,
О, Боже, я вже відчуваю аромат цей.
кладете в мішечок.
Кладу.
Чарівна паличка багатства. Знаєте, як в Гаррі Поттері. Ту-ту-ту-ту-ту.
Експекто патронум. Кидаємо.
Да, понюхайте спочатку. Ну, за аромат грошей, Ліда, вдихни аромат багатства. У нас лавр – це символ успіху. Кориця розкриває ваші грошові потоки. І далі беремо по монетці,
Угу.
Так.
кидаємо в мішечок.
Нюхати не потрібно монетку?
Я думаю, це не краща ідея. Тепер берете отак з двох сторін, затягуєте мішечок і кажете такі слова. Хай успіх і багатство
Хай успіх і багатство
Хай, хай успіх і багатство приходить в
приходять в моє життя.
приходить в моє життя.
моє життя.
Хай буде так.
Хай буде так.
Хай буде так.
І тепер зав'язуєте. Ви можете покласти цей мішечок біля ваших грошей, де у вас зберігаються вдома гроші, кладете поряд.
Так.
Якщо їх немає. <laughs> Куди покласти?
<laughs>
Носиш з собою, щоб вони притягнулися.
Купити сейф і покласти їх в сейф.
Можете покласти в свою
В копілку.
Копілочку.
сумочку, в свою барсеточку. Якщо чесно, от, Ліда, покажи, воно місця, дивіться, займає небагато, в принципі.
О, ти хруснула лаврушка.
Нічого страшного, їй той лаврушці не буде.
Нічого. Вона ж всередині.
Вона ж все.
Добре, що потім?
А, про все, от разово зробили. І хай від вас весь рік надалі приманює до вас грошики, приводить і насичує вас грошовими потоками і успіхом.
Де носити, ми зрозуміли. Носити або з собою, або в гаманці, або кладемо в сейф, або і знаєш, що в кожного у нас є там вдома копілочка, в якої лежить монеточка, ми туди так чуть, шкарпеточка, якийсь підматрасник, <laughs> там щось, я не знаю.
Носочок якийсь, шкарпеточка якась, да?
В нас є, є заначки, ми це знаємо.
Баночка.
Настю, дякуємо тобі. Будемо користуватися. І, а потім скажемо тобі, як у нас справи.
Во благо.
І, звісно, і звісно, так, так, і звісно, і звісно, десять відсотків твої.
Я думаю, що ти побачиш, ми просто будемо так заходити і так, привіт, Анесті!
Слухайте, мені подобається такий підхід.
Чого так мало?
Давайте я вам буду кожного тижня робити якісь талісмани і з кожного приходу десять відсотків.
Ми не проти. Тільки щоб все працювало, і ми тобі говоримо тоді.
Заряджаю.
Побачимося завтра.
У мене тріснула лаврушка, я не можу віддати десять відсотків.
Да. Ти
<laughs> Я віддам вісім з половиною.
тільки сім.
Я шуткую.
Розумієш, так?
Та перестань, слухай, мені,
Да, да, да.
Да?
мені не шкода нічого гарним людям. З нами була Анесті Абсолют. Не перемикайтесь, нехай не тріскається лаврушка і дивіться канал М один з нами. Муа!
Чпоньк.